Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від італійської компанії STAFOR, сучкоріз під номером 701.100. У 701 лінійці сучкорізів від компанії STAFOR є три сучкорізи. В даному випадку у нас є найбільший сучкоріз, це сучкоріз довжиною 100 см. Також в нас представлений сучкоріз з довжиною 80 см, трошки менший. І найменший в лінійці сучкоріз з довжиною 60 см. Відрізняються ці сучкорізи виключно довжиною руків'я, а голова в них залишається тою самою. Що характерно для голови сучкоріза під номером 701? Цей сучкоріз є обвідного типу. Є верхнє лезо, лезо, яке здійснює власну обрізку, і контрлезо, до якого опирається гілка. Довжина леза цього сучкоріза 80 мм. При цьому розкриття леза контрлеза до 55, десь до 60 мм. Рекомендовано ж при цьому діаметр обрізки гілки, рекомендований виробником, 40 мм. При потребі, звичайно, якщо якісь є дуже, дуже невеликої щільності деревина, можна спокійно обрізати і більшого діаметру гілка. Але виробник рекомендує обрізати гілки діаметром до 40 мм. В цієї голови, в цього сучкорізу, є досить сильний вигин леза і вигин контрлеза, що забезпечує досить сильний втягуючий ефект під час обрізки. Тобто, коли ми здійснюємо закривання сучкорізу і провертаємо його трошки відносно гілки, лезо за рахунок цієї конструкції затягується всередину, затягує цю гілку всередину і легше зробити обрізку, власне, такої форми леза. Таке лезо краще врізається в гілку. Лезо і контрлезо, також металеві елементи, які вставлені в руків'ї, запресовані в руків'ї, виконані з високовуглецевої сталі. Більша частина цих елементів вкрита покриттям, яке захищає ці елементи від корозії. Саме ж лезо і контрлезо дуже якісно загартовані. Загартовані вони за фірмовою технологією від Стафора, тобто воно забезпечує з одного боку високу пластичність і високу зносостійкість леза і контрлеза, при цьому досить високу міцність. З протилежного боку на контрлезі ми бачимо механізм регулювання затяжки осьового вузла, тобто він встановлений на всіх професійних сучкорізах, встановлений на сучкорізах Стафора. Тобто пластинка, за допомогою якої можна елементарно виконати регулювання затяжки і правильно настроїти роботу секатора. Ну, сучкоріза в даному випадку. На секаторах Стафор так само встановлює такий механізм регулювання затяжки осьового. Лезо контрлезо прикріплено до руків'я на двох гвинтах, на двох гайках, на двох гвинтах.
Кожен має по два гвинта, дві гайки. Всередині сучкоріза знаходяться два потужні амортизатори. Вони добре амортизують під час роботи, під час закриття сучкоріза. Руків'я ж виконані з фірмового, можна сказати, профілю. Тобто алюмінієве руків'я має специфічний профіль. Воно є сплощене з двох сторін в площині, власне, роботи сучкоріза. А з торців, з двох сторін, з протилежних сторін, яке, власне, з тих ребер, які не виконують функції стискання, фактично не виконують основної роботи, воно є заокруглене. Металевий елемент руків'я, який тримає, власне, лезо або контрлезо, запресований в руків'я на двох пластинах алюмінієвих. Це виконується на станку, на пресі, і цей елемент є дуже міцним, тобто він не розбивається під час роботи. Кінцівка руків'я облита накладкою пластиковою. Вона є цупка на дотик, бочкоподібної форми і дуже комфортна в утриманні. Разом з тим дозволяє працювати добре, спокійно на морозі, тобто вона не перехолоджує руку від алюмінієвої трубки. Сучкоріз STAFOR 701.100 це є один з оптимальних таких сучкорізів для роботи, власне, в промисловому саді. Він є метрової довжини, тобто дозволяє добратися до високих, ну, до гілок, які знаходяться на досить великій висоті. З одного боку, з іншого боку, він дозволяє обрізати гілку досить великого діаметру. Придбати сучкоріз STAFOR 701.100 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!